Вітаю вас, дітки! Я підготувала для вас таке завдання. Погляньте, будь ласка, на запропоновані картинки і дайте відповідь на запитання, яка з них зайва, та поясніть чому. Що зайве? Яблуко, тому що всі інші зображення – це гриби. Подивимось далі. А серед цих зображень що зайве? Правильно, м'ячик, тому що всі інші – це кубики. Продовжуємо. Що тут зайве? Вірно, потяг, тому що всі інші – це пірамідки. Наступні картинки. Що тут зайве? Правильно, м'ячик, тому що інші зображення – це квіти. Розгляньте наступні картинки. Яка з них зайва? Вірно, котик, тому що інші – це равлики. А тепер подивіться на ці картинки. Що тут зайве? Вірно, листочок, тому що інші – це левенята. А тут що зайве? Так, листочок, тому що інші зображення – це машинки. А що тут зайве? Правильно, літак, тому що інші – це човники. Погляньте наступні картинки. Що тут зайве? Правильно, будиночок, тому що інші – це печиво. Розгляньте ці картинки. Що тут зайве? Вірно, ромашка, тому що інші квіти – це тюльпани. Молодці, дітки! Дякую вам за роботу і кажу до побачення!